Іди помирати не за владу чи гроші, іди помирати за кишені порожні, за пограбовану ворами країну, іди помирати за Україну, за ціни високі і низькі зарплати. Гордо ти мусиш іти помирати, іди помирати за грабіжницькі ціни, іди помирати за Україну. Хочеш отримати вищу освіту? Хочеш, щоб були здоровими діти? Спочатку ти маєш підставити спину і рабськи померти за Україну. Мусиш життя віддати за мову, церкву нацистську і нехристову. Ти дуже потрібен власній державі, щоби від кулі померти в канаві. Ти м'ясо гарматне, матеріал, іди помирати за чужий капітал, за депутатські маєтки, заводи. Мусиш померти, бути не проти. Хочеш покинути рідну родину, іди помирати за Україну. Хочеш позбутись кінцівок і рук, вступай героїчно до лав Зе Се У. В наші часи це славно і гордо, за олігархів підставити горло, життя підставляти під кулі і ніж, це подвиг великий, великий престиж. Якщо життя тобі не жаль, отримаєш ти посмертно медаль. Незгодних усіх чекає вже суд, а ти записався до лав Зе Се У.